Добрий день, шановні підписники, глядачі. Не забуваємо ставити лайк. Сьогодні поговоримо про перець, про його підживлення в серпні місяці. Щоб він у нас якнайдовше плодоносив, щоб були солодкі, великі і смачні плоди, нам його необхідно підживити. Підживлюємо ми, як завжди, органічними засобами. Але сьогодні хотів вам розказати про одну річ, називається борофоска. Я не заставляю її використовувати і сам не буду, але пропоную. Пропоную чому? Бо це є великий комплекс мінеральних добрив, і там і бор, і калій, і магній, і кальцій, і фосфор. Такий комплекс. Але його можна досить просто замінити. Я розкажу, чим його замінити в кінці відео. Почнемо ж ми з нашого улюбленого, універсального, відповідно до всіх канонів, він самий найкращий цей підживлювач – це попіл. Попіл, попіл, і ще раз попіл, в ньому все є, все, що нам необхідно. Якщо нам необхідно його якось змінити, ми це можемо зробити за допомогою підручних якихось засобів. Перш за все, для перця необхідно попіл сухий, щоб він не був вологим і не мокрим. Він вже не буде корисним. Сухий попіл, зараз літо, всі роблять шашлички, якісь там барабульку жарять на вогні, просто щось спалюють. І попіл, я думаю, що завжди є під руками. Берете один літр, це пів кілограма попіл, розбавляєте його в десяти літрах водички. Я розказував, як спочатку трошки окропом, розчинили його, залили через дві-три годинки десятьма літрами водички, дали постояти добу і починаєте використовувати пів літра під кожен кущик перцю. Але перед цим, перед цією добою, поки воно буде настаюватися, можна взяти ще попіл і посипати прямо під кущик. Це перше, воно вб'є зверху всіх ваших е, хвороби, які там зверху. Це є лужна середа, а лужну середу не люблять ні бактерії, ні мікроби, ніхто не любить лужну середу. Тому зверху у вас буде чистенько. На слідуючий день ви полиєте пів, півлітрами вже розчину, І він просочиться між корінчиками, і корінчики будуть його смоктати. Але ще необхідно додати сюди кальцій. Знову ж таки, ми робимо його з попілу. Яким чином? Додаємо туди якусь кислоту. У нас є луг, треба кислота. Я додавав оцет, але останній раз зробив трошки іначе. Це взагалі хімії там немає. Ви берете цю розчинений цей попіл і доливаєте туди, навіть не повірите. Я зібрав аличу, зараз вона валяється майже в кожному подвір'ї, біля кожного будинку, на кожній дорозі. п'ятдесят на п'ятдесят, тобто п'ятдесят відсотків аличі, п'ятдесят відсотків води. І зварив такий компотик без цукру. І потім почав додавати. Він, ця алича настільки кисла, що вона робить кислоту. І воно починає працювати. І цим розчином можна поливати наші рослини. Сьогодні ми говоримо про перець. Також я знаю, що всі чули і знають про монофосфат калія. Також необхідний нам калій, фосфор, як його, як зробити цю речовину, не купуючи в магазині з, з різними домішками і е, зробленим хімічним способом. Знову ж таки попіл. Ми беремо наш попіл, і у нас є, ну, під руками, можливо так сказати, це є дві речовини. Це є Кока-Кола, там є ортофосфорна кислота. Якщо ви прочитаєте на етикетці, там так і пише ортофосфорна. Але яка ціна буде цієї суміші, важко сказати. Друге, це ви можете зайти в аптеку або в будь-який господарчий магазин і купити цю ж саму ортофосфорну кислоту. Вона коштує невеликі гроші. Там один літр на сьогодні, так я дивився, приблизно біля ста гривень. Але вам цього літра стане на довгі-довгі роки. Тому беремо і гасимо наш попіл. І у нас виходить, що монофосфат калія. Дуже зручно, безпроблемно, ніде не шукаєте, не видумуєте, що там насипано в тих пакетиках, бо там пакетик невеликий, розбавляється на багато літрів води, і ви не знаєте, яка там концентрація, чи воно отруйне, чи воно не отруйне, коли можна їсти вже ці овочі після цього. Після цього, як ви зробите з попілом, ви можете їсти овочі кожен день без шкоди для здоров'я. Ну і вернемося до нашої борофоски. Все ж таки, чим же ж її можна замінити? Цей бор, калій, кальцій, магній, фосфор.
Дуже просто. Це є сіно, або солома, або тирса. Ви мульчуєте просто цим складником. Ви викладаєте під кущик, і воно дуже скоро починає працювати. Працює, працює воно яким чином? Попадає трошки вологи, воно починає трошки що? Переброжувати. З'являються хробачки, комахи, жучки, які починають це опрацьовувати, щось вони перетравлюють, і у них продукти життєдіяльності насичують наш ґрунт необхідними цими елементами. Плюс до цього всього, під цією мульчою у нас ґрунт пухкий, насичений, дуже плодовитий, тому рослини дуже це люблять. Якщо ви, наприклад, вийдете на поле, ви ніколи не знайдете там минулорічну траву. Чому? Бо хробаки її переробляють миттєво. Оце є для них пожива, для землі пожива – це перероблення хробаками цієї мульчі або цієї трави. Всім дякую, всім гарного здоров'я, гарного врожаю, до нових зустрічей.